Герої без зброї, Чернігівський історичний музей імені Василя Тарновського в рамках своїх зустрічей продовжує знайомити чернігівців з тими, хто не дав нашому місту впасти перед наступом окупантів і допоміг зберегти його життєдіяльність. Чергова розмова про героїв тилу була присвячена працівникам комунального підприємства АТП 2528, які не дали які надали Чернігову поринути в санітарну катастрофу. Навіть у часи шалених обстрілів Чернігівці знали, вивіз сміття буде, і як деякі зазначають, навіть за довоєнним розкладом. Це підприємство, яке займається прибиранням нашого міста, завдячуючи якому наше місто виглядає завжди дуже чистим, дуже гарним, дуже затишним. І тому сьогодні ми хочемо ще раз згадати про цих людей і героїчну працю під час облоги, ну практично оперативного оточення міста Чернігова. На експозиції присвяченій АТП 25-28, Можна побачити і па. Пересвідчитися в тому, як ворог нещадно руйнував та знищував критичну інфраструктуру. Зокрема, після обстрілів території підприємства постраждало 28 одиниць техніки, але це не зупиняло працівників. Вони власноруч ремонтували пошкодження та знову виходили в рейс. Сергій Демченко розповідає: поїхати з міста навіть думки не мав. 24-го була наша зміни, Ми прийшли і почали Ну ми думали, що це так. Пошуткували, да і все, аж казається, що ні. І так от 16 днів ми з напарником роботали, їздили під обстрілами. Особливо ми обслуговували район Шерстянки, там взагалі катастрофа. Вбирали все, як положено. Кожен день. Такого не було, щоб не, не виїжджали. Це вже хіба щось таке зверх. Ну, то як розбомбили гараж, тоді вже там і то машини поїхали, не всі, ну, поїхали там, мабуть, день чи півтора. Ніхто не їхав, тому що відновлювали машини і хлопці, які залишилися у кого погоріло, все, вони там з двох, з трьох одну ліпили, допомагали там сварною нас. Василь Федорович був, він там і жив, навіть в гаражі. Його генератор був, і сварка у нас працювала». Сергій Демченко разом з колегою стали навіть свідками бомбардування вулиці Чорновола. Каже, то був найстрашніший день. Ми їхали по Старобіловській, і ми над нами це все. І До Любецької до святофора доїхали, а тут вже волна пилюків так на нас, машина так хопа, підпригнула і впала. І ми поїхали далі. За словами Владислава Савенка, фахівця із зв'язків з громадськістю АТП 2528, одне з найважливіших та найважчих завдань той час це знайти паливо. Найважче було з паливом. Це від палива залежали і виходи машин. І мені головний інженер телефонує, каже Василіч. Можливо, сьогодні, на завтра, можливо, не виїдемо. Чому не можемо знайти паливо? І так шукали його скрізь, і як тільки десь воно з'являлося. Зразу їхали туди. Також своїми спогадами про облогу міста поділилася працівниця з комплексного прибирання Чернігівського комунального підприємства ЖЕК-10 Зоя Адамюк. Щодня вона наводила лад навіть на тих територіях, які були під прицілом ворога. Окрім того, події кожного дня вона занатовувала у щоденник. Слухаємо, не стріляють, поприбирали, позбирали, собрали все, де стріляють, заховали баки. Чи в під'їзд, чи в укриття, куди-небудь вже бував, бо ну не знаєш, як воно. От, як воно так чуєшся, що так, знаєш голос кульовне, тобі тр... та, вже так трошки потягувались. Більшість героїв дуже скромні та не бачать у своїх вчинках великої заслуги. Утім, нам, чернігівцям, треба завжди пам'ятати, що тільки завдяки праці цих відданих людей ми маємо охайне та чисте місто.